З першого вересня в Україні стартує новий навчальний рік. Заклади освіти активно готують до старту навчання, зокрема облаштовують укриття, аби мати можливість працювати очно. Як повідомив раніше заступник міністра освіти і науки України Андрій Вітренко, на початок серпня приблизно дві третини закладів освіти у державі вже обладнали бомбосховищами. Розміститися у них зможуть приблизно п'ятдесят шість відсотків учнів та студентів. Він також нагадав, що держава виділила окрему субвенцію для побудови і облаштування укриттів розміром у півтора мільярда гривень.
І Олексій Леонов, народний депутат України, голова підкомітету з питань оподаткування податком на додану вартість Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики, вже з нами в ефірі. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, давайте поговоримо, власне, про вашу рідну Одесу. Як у вас з підготовкою до навчального року? Скільки за, зараз шкіл фізично готові прийняти дітей?
Дійсно, це є пріоритетним питанням для області, для міста. На сьогодні від ракетних обстрілів в Одесі постраждало дванадцять закладів навчальних середньої освіти та п'ять дитячих садочків. Але, незважаючи ні на що, Одеса та Одеська область готуються до навчального року. На сьогодні, якщо ми говоримо про місто, то це готових тридцять дев'ять шкіл, повністю облаштованих, маючих бомбосховища і мають можливість прийняти вісім тисяч двісті дітей. Серед цих дітей три тисячі двісті дітей – це наші маленькі українці, які тимчасово приїхали до Одеси і мали пріоритетну можливість піти у школу. Що стосується області, тут ситуація трошки краще. Тут майже чотириста шістдесят закладів середньої освіти мають бомбосховища. Це майже двісті сімдесят тисяч дітей взагалі можуть піти до шкіл. Але окрім цього, окрім того, що в нас є школи, які вже працюють над тим, що розробляють документи для того, щоб отримати дозволи на роботу бомбосховищ та роблять ремонти в своїх закладах. Є ще школи, які заключають договори і мають можливість направити своїх дітей до бомбосховищ, які знаходяться поруч. Якщо ми говоримо про Одесу, то це майже тисяча двісті дітей і дев'ять шкіл. Якщо ми говоримо про область, то це майже сто шістдесят сім шкіл, які мають поруч бомбосховище, не більш ніж п'ятсот метрів, куди діти можуть піти. Але ще раз повторюсь, це дійсно пріоритет номер один. Сьогодні багато коштів залучається із державного бюджету, із місцевого бюджету для того, щоб облаштувати все. І діти скучили за офлайн навчанням. Батьки хочуть працювати, вони хочуть розуміти, що їх дитина знаходиться в безпеці, і це є дуже пріоритетним і важливим питанням.
Скажіть, а чи встигнуть, враховуючи те, що ми зараз з вами це обговорюємо двадцять восьмого серпня?
Що стосується тих шкіл, які я вже сказав, готові, вони дійсно встигнуть. Є, на жаль, в нас заклади середньої освіти, які були повністю готові, і вони потрапили під обстріл, останній обстріл. У нас була сесія міської ради три дні тому, вони збирались і виділили кошти для того, щоб швидко відремонтувати. Але, на жаль, на це ну, потрібен час. Є десь, де просто були вибиті вікна, і вони дуже швидко відремонтуються, але є, де постраждав дах, є там питання більш глобальні, і тому потрібен час. Ще раз повторюсь, в Одесі на сьогодні шістдесят е- закладів середньої освіти працюють над тим, щоб облаштувати бомбосховища. На жаль, ну це буде дійсно не так швидко, як хотілося.
А скажіть, шістдесят – це скільки у відсотковому співвідношенні, для того, щоб розуміти тенденцію?
А, де, а це десь приблизно, як ви і казали, як сказав міністр, дві третини для того, щоб діти пішли в школу. Важливо, найважливіше те, що сьогодні в Одесі і по всій країні в п'ять разів більше відкривається дошкільних закладів і шкільних, і шкіл, ніж у двадцять другому році. В п'ять разів.
А якщо говорити про фінансування, облаштування бомбосховищ, наскільки воно задовільне?
Ви знаєте, в нас, якщо ми говоримо саме про Одесу, в нас є е, таке важке питання – це старе місто, як то кажуть. Тобто в нас є багато шкіл, які були побудовані ще сто років тому, і вони дійсно не були облаштовані і продумані під бомбосховище. Тому це викликає додаткові витрати, це викликає додаткові питання. Що стосується задовільного, ну я, ви розумієте, ми ж не були готові для того, що нам доведеться сьогодні, ну не сьогодні, а вже там час якийсь облаштовувати бомбосховище і готувати до цього дітей. Тому фінансування потрібно, воно залучається з будь-яких джерел, де вони є. І дійсно, ну, хотілося б, щоб ще більше будь-яка міська рада, не тільки Одеська, приділяла цьому уваги і розуміла, що є два пріоритетні напрямки. Перший пріоритетний напрямок – це фінансування і допомога нашим Збройним силам. Друге – це дійсно наші діти, які повинні навчатися, які хочуть навчатися і повинні мати офлайн навчання в безпеці.
Ну, якщо питання безпеки – це першочергове, то які ще є критично важливі питання, які потрібно вирішити, чи вирішуються зараз перед першим вересня в школах Одещини?
Це питання не тільки школ Одещини, це підручники. На жаль, ми пройшли епідемію, ми пройшли рік, коли в нас майже всі діти займалися онлайн, і дійсно кількість підручників не така, як хотілося. Деякі підручники для третіх, четвертих класів майже не друкувались у двадцять першому році, тому сьогодні робиться все і міністерством, і місцевою владою для того, щоб якнайшвидше забезпечити дітей підручниками. Ще багато дітей, які поїхали з батьками з країни, вони забирали з собою підручники. Це такий технічний, як то кажуть, момент. Вони не передали їх дітям, які прийшли на рік потім навчатись, і вони не отримали. Тому сьогодні питання забезпечення дітей підручниками є також важливим.
Зрозуміло. Олексію, дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Олексій Леонов, народний депутат України, голова підкомітету з питань оподаткування податком на додану вартість Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики, був разом з нами.
Дякую.